Друзі, всім привіт! З вами Ліля. Ви на каналі Магія в'язання. Сьогодні 24 липня 2022 року. І сьогодні наш ранок почався, на жаль, не з кави. Наш ранок почався з вибухів, які ми почули вдома. Дякувати Богу і ЗСУ, це спрацювало ПВО. І, як повідомили нам, всі три ракети, які були випущені по області, в якій я зараз знаходжусь, були збиті. Страшно, важко, але такі наші реалії. Важко сьогодні підібрати слова, хоча прокинулася з гарним настроєм. Але добре, не про те. Я хочу зараз записати вступ до тижневого влогу, який в мене чисто випадково вийшов. Я, в принципі, не планувала, але якось шматочок за шматочком знялися відео про мої процеси. Я їх з'єднаю всі в одне і хочу випустити такий влог тижневий, але так як я не планувала, то я не записала вступ до нього. Тому зараз я вам покажу нарізку з тих шматочків, які я знімала <clears throat> впродовж тижня. Там покажу невеличкий шматочок нашого мальовничого селища. Якщо вам буде цікаво, я в наступних відео розкажу вам щось більше про нього. Дівчата у своїх мандрах ще не дісталися до нашої області, наскільки я знаю, може, я щось пропустила. Але я вам хочу розказати, показати, звісно, якщо вам буде цікаво. І вже в кінці відео я знову підключусь і покажу вам мій результат за весь тиждень і розкажу, мабуть, якісь плани на наступний тиждень, які в мене вже є. Тож, приємного вам перегляду. Нагадаю, не забувайте ставити пальчики вгору, якщо вам сподобається моє відео. Тож, до зустрічі в кінці.
Друзі, всім привіт! Сьогодні 20 липня. Я вирішила до вас підключити, щоб показати, над чим я зараз працюю. Я прошу вибачення за сторонні звуки. Тут може кричати папуга, за вікном теж якісь рухи. Це єдина можливість записати хоч якийсь шматочок. Так от, я зараз працюю над цим комбінезончиком по майстер-класу Світланки. Посилання я залишу під відео. Ось мені залишився ще один рукавчик і капюшончик. Ну і тут зшити ластовицю. Гудзички я вже замовила. Дякую, Ліночка, за підказку. В тому ж магазині, який ти порадила, магазин теж залишу посилання під відео. Магазин знаходиться в Хмельницькому. Ось. В'яжу трошечки більше, ніж у Світланки. Манюня, який призначений комбінезончик, сьогодні народилася. Так що мені треба трошки поспішити, щоб подарувати вже подаруночок. До пледа ще не бралася, ще не встигла. Хочу завершити комбінезон, попрати, поки він буде сохнути, я буду займатися пледом. І ще хочу, почала ще одні пінеточки сюди в'язати, теж по майстер-класу Світланки. Одну вже почала. Буде ще шапочка. І хочу все ж таки зв'язати зайчика. Вже визначилася з кольором одягу, рожевий буде, <laughs> так як дівчинка народилася. Ось така краса у мене виходить. Пряжа, до речі, я вам казала в минулому відео. Alize Midi, колір 62, де фокус? Ось, колір 62, це вже третій моточок. В'яжу на спицях Drops 4,5 і не знаю, чи вийде вам показати. Виявила брак на одній зі спиць. Ні, не видно вам. Не хочу показувати. Ну, тут тріщинка. Вона не чіпляє, але неприємно. Побачимо, що буде далі. Все. На сьогодні поки що все.
Свою посилочку з гудзиками. Ось хочу вам показати, що ж я замовила. Трохи незручно, що так насипом, але вже як є. Ну ось, я вже їх розсортувала. У мене 10 цих, 8 цих, цих по 10 і цих 16. Ось ці однакові, тільки різного розміру. Дуже гарні гудзички. Магазин мені сподобався. Це єдиний такий нюанс, що всі разом запаковані, але то таке, то дрібниці. Ще раз вам покажу. Поки що ніде я не побачила браку. Гудзички якісні, і ціна на них взагалі там невисока. Залишу вам посилання на магазин під відео. До наступних включень. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 22 липня. Це моє чергове включення. І хочу показати вам на 90% готову роботу. Чому на 90%? Бо ще вушок немає. Я попрала, ось він сохне, ще вологий. Пришила вже гудзички. І отака краса у мене виходить. Пінеточки. Як я казала в попередньому включенні, в'язала на трішки більший розмір, ніж у Світлани в майстер-класі. Просто більше отут прибавочок робила, довше пров'язала, ніжки трошки довші. Ну і тут, відповідно, теж трохи більше петель вийшло. Також зв'язала отаку красунечку.
Не зовсім, може, ідеальна, але симпатюля. Практично вчора за вечір. Сьогодні зранку дов'язала півголови, закрила, донабила і вже зібрала. Вчора до 2 часов ночі не могла влягтися спати, так захопилася в'язанням цієї кралечки. В'язала по майстер-класу Оксани Недошитко. Залишу посилання під відео. І приступаю до роботи над пледиком. Побажайте мені удачі. Усім привіт! Сьогодні субота, 23 липня. Я до вас підключаюсь показати свої просування по пледику. Ось тут вив'язаних три моточки за вчорашній день, вечір і сьогоднішній ранок. В'яжу з Alize Puffy Fine. Колір я вже вам казала, і в завтрашньому підключенні, в підсумковому за тиждень я скажу ще разок. Виходить ширина пледа 90 і по висоті він буде метр. Так якось виходить, думаю, буде нормально. Я набирала 78 петель. Візерунок має в рапорті 4 петлі і плюс 2 кромочних. Ось так виходить. Візерунок називається, здається, соти. Я вже колись в'язала ним плед. Самий перший був мій досвід з цією пряжею. В'язала також на подарунок для дівчинки новонародженої. Там був такий омбре батік, здається, якщо я не помиляюсь, від світло-рожевого до темно-рожевого, такого красивого. Далі я буду, у мене закінчився моточок останній, не вистачає більше на ряд. Ось це все, що залишилось. Тут десь на половинку ряда, але я вже не буду далі в'язати. Далі буду під'єднувати синій колір і також три моточки. Ось так виходить. Завтра вже покажу, що вийде зв'язати за сьогодні. Часу не так багато, як би хотілося, але Стараюсь. Ну, пока, до наступних включень. Ну, ось, сподіваюсь, вам сподобались мої відео, які я знімала впродовж цього тижня. І зараз я вам покажу, що ж у мене вийшло. Найперше я зв'язала ось такий комбінезончик для манюні, яка народилася 4 дні тому. Ось. Він вже випраний, висох, пришиті ось такі гудзички. І єдине, чого тут ще не вистачає, це вушок зайчика. Я їх зв'яжу і пришию вже з понеділка. В'язала по майстер-класу Світлани. З каналу Світлана В'язання для душі я залишу посилання під відео на канал Світлани. Переходьте, дивіться, в неї дуже багато майстер-класів і для такої малечі. Виберете, що зв'язати. Я трішки більший розмір в'язала, я там в фрагменті розказувала, що я робила більше прибавочок по регланній лінії. Ну, відповідно, тут комбінезончик вийшов ширшим. Капюшон в'язала точно так, як у Світлани. На комбінезончик у мене пішло десь трішки більше трьох моточків. Я ще не зважила, я підпишу вам потім десь тут на екрані вагу комбінезончика, щоправда, без вушок. Ну, вушка то таке, їх можна і не в'язати. До комбінезончика я зв'язала ось такі милі пінеточки з цієї ж пряжі. Це пряжа, я не взяла етикетку, я вам показувала, Alize Superlana Midi, відтінок 62. Ось. Комбінезон я в'язала на спицях 4,5, резиночки 3,5. Пінетки я повністю в'язала на спицях 3,5. Вони, знову ж таки, вийшли більші, ніж в майстер-класі Світлани. Вона в'язала там з іншої пряжі. Ну, я в'язала, скажімо так, спеціально трошечки більший розмір. Манюня народилася, скажімо, всередині літа. До осені вона підросте і якраз буде на осінь-зиму така краса. На пінеточки, якщо я не помиляюся, на обидві пінетки пішло десь трошки більше 40 грам. Тут в мене ще небагато залишилось.
Якраз на вушка. Я ще планувала зв'язати шапочку з цієї ж пряжі, але в мене не вистачило. Я маю пошукати в себе в запасах, рожева в мене десь має бути пряжа. Я не пам'ятаю, який там склад, чи напіввовна, чи акрил, ну, дитяча така пряжа. Я зв'яжу шапочку, і якщо в мене ще вистачить, я зв'яжу ще одну пару пінеточок з тієї рожевої пряжі. Ось така краса вийшла. Немає в мене з собою, ну, скажімо, не блокаторів, манекенчиків, як там вони, таких штучок, <laughs> які б гарно показували пінеточку, але є ймовірність, що ми з понеділка поїдемо провідати квартиру, і там є в нас деякі справи. Якщо я їх знайду, я заберу звідти і вже зроблю гарненьке фото. Так, ось така краса. Далі я зв'язала зайчика. Трішки <laughs> рука. Ручки я не набивала, вони чомусь і так у мене стирчать. Ось така заюшка. Це по майстер-класу Оксани Недошитко. Ось така краса. Мені дуже сподобались вушка. Раніше я в'язала зайчиків з вушками заокругленими. Ну, ці прямо я закохалася в ці вушка. Я буду надалі в'язати зайчиків з такими вушками. Платячко в'язала з Alize Cotton Gold Tweed, а сама зайка з Ярнарт джинсу. Відтінки я вам підпишу або на екрані, або під відео. Ось такі оченятка, носик. Така красуня вийшла. Може, не ідеальна, але мені подобається. Ось так. Далі я вам показувала, що в'яжу плед для малечі. Вчора я дов'язала жовту частину. І от сьогодні, ой, якби так, щоб не спустити, сьогодні в мене вже от на сьогодні є от вив'язаний моток синьої пряжі. Ось так.
Ось такий шматок, такий відрізок полотна виходить з одного мотка, якщо набрати 78 петель, в ширину десь 90 см виходить. Дуже мені подобається. Я спочатку думала в'язати, як би вам так показати, в'язати візерунком коси, але руки якось самі почали <laughs> в'язати соти. Ой, прошу вибачення. Руки якось самі почали в'язати соти. Я вже в'язала таким візерунком плед. Сподобався він мені. Якщо є потреба, я можу зняти невеличкий відрізочок відео, як в'язати цей візерунок. Якщо комусь цікаво, пишіть під відео, я зніму. От, у мене ще залишилось 3 моточки синього, от вив'язати, і пледик буде готовий. Набір ось такий, фокусується на мені. Набір косичкою, і косичка йде по кромці. Не знаю, чи видно. Обв'язки не буде, я відразу в'яжу так, щоб зі всіх боків була косичка. Ось так. Залишилось від одного моточка. Я вже не стала починати ряд, бо все одно б не встигла зв'язати моток за вчора. Так, далі. З тих процесів, які я вам показувала в минулому відео, я не в'язала практично нічого. Ось вчора за вечір я ось стільки вже дов'язувала, коли вив'язала моток в плед. Там залишалося ще трошки більше як півгодини, я вирішила взятися за цей кардиган, хоча б трішки його просувати. Ну, я думаю, ми як будемо їхати в Ірпінь, я візьму його з собою в дорогу і буду пов'язувати в машині. Хоча мене загойдує, я <laughs> така ще в'язальниця в машині. Ось в мене, я вам в минулому відео сказала, що в мене дві таких бобінки. Ні, в мене одна така бобінка. Ось треба зважити, скільки тут залишається, і десь як залишиться грам 50, щоб мені на два рукава пішло, то я припиню вже в'язати цією пряжею, перейду на ось цю синю.
Так, ось такі у мене справи. На наступний тиждень плани – це дов'язати плед, дов'язати вушка до комбінезону. Якщо мені встигне прийти, якщо не встигне прийти, вона в мене є. Якщо я знайду завтра, наприклад, пряжу, ну, я думаю, що я пориюсь в своїх запасах, я знайду пряжу, я зв'яжу шапочку, якщо вистачить ще одну пару пінеток рожеві, і хочу десь пошукати, десь були кільця, здається, в мене. У мене багато чого є. Хом'як я такий. І хочу спробувати зв'язати гризунець. Я ні разу ще не в'язала. Подивлюся, як там в мене буде по часу виходити. Це буде або ну, на кільці голівка зайчика, як от ця заюшка, або Наташа з каналу Поле в'язаних іграшок в'яже такі вушка. Там закручує їх на кільці, треба буде подивитись, ніколи ще такого не в'язала, хочу от в комплект сюди зв'язати ось таку ще річ. Буду по мірі можливостей пов'язувати кардиган і пуловер свій, який я показувала в минулому відео. І сьогодні прийшло замовлення на пару шкарпеточок. Я замовила пряжу, ну от коли вона прийде, я сподіваюся, там Укрпочтою доставка, то може і на цьому тижні не встигнути прийти. Якщо встигне, то я їх розпочну, якщо ні, то вже буду розпочинати з наступного тижня. Ну, поки що плани ось такі. Ще хотіла сказати вам величезне дякую за підписки, за коментарі, за ваші лайки. Дуже приємно читати, я кожному відповідаю. Також хотілося б трохи більше розказати про себе, тому, ну, якщо вам це цікаво. Тому, може, у вас є якісь запитання, пишіть мені в коментарях під відео, я в наступному відео відповім вам. Це перше. Друге. Дівчатка, може хтось натрапляв на якийсь цікавий тег, цікавлять саме теги в'язальні українських майстринь. Є дуже багато запорєбріковських, немає в мене бажання взагалі знімати по їхніх тегах, немає бажання їх рекламувати, а ну, якось записувати тег і не вказувати автора я не можу. Тому, якщо у вас є якісь на прикметі теги, які вам подобаються, де б вам цікаво було послухати, то напишіть мені також під відео, я подивлюся, і якщо мені сподобаються запитання, якщо мені буде що розказати, я зніму таке відео. Буду намагатись знімати наступний тиждень влог. Це вже як вийде. Зараз у нас в країні така ситуація, що не знаю, що буде через годину, не те, що до вечора. Ну, мабуть, все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Посилання на всіх дівчаток, по чиїх майстер-класах я в'язала, я залишу під відео. Також я обіцяла, здається, в попередніх включеннях вказати вам, дати посилання на магазин пряжі, не пряжі, на магазин ґудзиків, де я замовляла ґудзики для своїх робіт, я також залишу вам. І, ну, мабуть, все. Дякую вам за увагу. Ставте пальчики вгору. Бажаю вам усім здоров'я, миру, спокою, Божого захисту. Вірю, що перемога буде. Буде швидше, ніж ми на неї чекаємо. Хоча ми чекаємо вже довго. Обіймаю всіх, бережіть себе. До наступних зустрічей. Пока-пока.